Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан, і це постійна рубрика з обзором ринку, куди все-таки піде ціна на біткоін, на ефір, що я збираюся робити. Тож давайте, я не буду тягнути, зразу починаємо і починаємо ми з ефіра, адже вчора сталася дуже така от важлива подія в криптосвіті. У нас затвердили і ті еф на ефір, але в першу чергу хотів би сказати, що це затвердили не основний документ, тому що для того, щоб ефір почав саме і ті еф торгуватися, потрібно ще досить довгий час, потрібно ще декілька місяців. І після цього і ті еф вийде на ринок. Як я й говорив, друзі, в минулому обзорі, в минулому обзорі я вам казав, що на і ті еф можуть всіх побрити, і давайте подивимося, що сталося. Тобто, перше, що ми бачимо на ринок, ось тут у нас а, почали виходити новини про і ті еф. Ми вгору нікуди не пішли. Ось, лонгових позицій не відбулося все, поки, як я говорю. Спочатку нам сказали, що і ті еф перенесли, і ми отримали досить велику свічку, на якій винесло досить багато лонгістів, але ми не зацепили наш основний імбаланс, про який я говорив в минулих відео, тож давайте подивимося. Тобто в нас тут є знизу наш імбаланс, а, який залишив величезну пустоту, який в основному завжди ціна заходить в цей імбаланс, проторговується, і в нас є ще все магніт, тобто ця зона зараз виступає магнітом, куди ми будемо рухатися, про що я говорив у минулих обзорах. Якби ось ця свічка у нас зайшла у наш імбаланс, тобто зайшла десь ось сюди, тоді ми б могли побачити спокійно ріст вгору. Але так як це не відбулося, ми далі з вами маємо корекційний рух вниз, і мої очікування від ринку те, що ми будемо заходити в цей імбаланс, проторговуватися, можливо, заходити в нуль п'ять, тому що в нас великий імбаланс, він буде проторговуватися. І далі я буду дивитися ситуацію, там буде різна ситуація, або ми йдемо вниз до лонгової позиції вгору, або ми зразу звідси підемо вгору. Тобто це є приблизний сценарій, який я очікую по ефіру. Але чому я так ще думаю, давайте подивимося на наш біток. Дивіться, зараз на графіку у нас відкритий біткоін. У нас тут стоїть дата одинадцяте січня. одинадцяте січня – це тоді, коли прийняли і ті еф на біткоін. І що ми тут, друзі, можемо побачити? Те, що після того, як, як затвердили і ті еф на біткоін, так само руху вгору не відбулося, а навпаки відбувся рух вниз в районі двох тижнів. І на основі цього я робив минулий обзор і казав вам, що ок, не лонгуйте, вас зможуть побрити і ціна, скоріше за все, буде йти вниз, що зараз відбувається. Дивіться, друзі, що я очікую від ефіра. У нас є такий дуже хороший інструмент, якому ми можемо спроєктувати, е, ціну біткоїна і подивитися приблизно, як відреагував себе біткоін, тому що ринки в основному циклічні, вони повторюються. І подивимося, як у нас може там відпрацювати той самий ефір. Давайте я візьму і скопіюю частину графіка, перейдемо на ефір. Зараз я це все підкоректую під наш графік. І ми подивимося, в чому схожа ситуація з ефіріум і ті еф і біткоїном і ті еф в цей час. Ось так, давайте будемо все помаленьку підкоректовувати. Плюс у нас на біткоїні було включені чотири годинникові свічі. Так само включаємо чотири годинникові свічі на ефірі. Зменшую трошки графік, щоб було легше мені підпорядкувати. І давайте розмежую ось це у нас приблизно на наш графік. Так. Тук-тук-тук. І давайте подивимося, що у нас із цього всього виходить. Просто подивіться, друзі, наскільки ідеально. Просто подивіться, наскільки ідеально лягло, ляг графік біткоїна по і ті еф, на графік ефіра все ідентично. Все просто ідентично. Як тут був на початку великий рух, після чого ми йшли, так і зараз все відбувається ідентично. І просто дивіться, як тільки я наложив цей графік на графік, тобто наложив оцю проекцію на наш графік, то ми можемо бачити, що ідеально в майбутньому ціна може підійти до нашої зони у нуль п'ять і, скоріш за все, так і відбудеться. Що я очікую робити, який мій сценарій? Тобто, як тільки ми будемо, друзі, заходити у нашу зону імбаланса, ось тут він буде починатися, я буду слідкувати за ситуацією. Тому що в цій ситуації вже треба буде дивитися, адже в цій ситуації вже буде рахуватися наш імбаланс проторгованим, і може таке бути, що до нуль п'ять воно трошки не дійде, чи навпаки може піти трошки нижче, тому в даному випадку я поки що очікую шорт у нас до даної зони, до три тисячі чотириста баксів, там я дивлюся на реакції і буду потім дивитись. Що нам дало це затвердження і ті еф на майбутнє? Те, що, скоріш за все, які скоріш, дев'яносто відсотків, що приймуть наступний і ті еф, та я думаю, його сто відсотків навіть приймуть, і це нам дасть а, в майбутньому ріст ефіра вплоть до шість тисяч доларів, друзі, спокійно. І в мене починається від цієї зони, я починаю ефір набирати на спот у величезних об'ємах, буду виділяти ключові точки, тому що знизу ще під імбалансом, друзі, у нас є хороша зона для набору, ось так. Тому було ідеально частинку тут набрати, частинку тут. І якщо вдруг ще все підемо знизу знімати ось цю зону, то я би навіть тут взяв на дві тисячі вісімсот, це для мене було би самий ідеальний варіант графіку, що ми будемо знімати ліквідність на рівні дві тисячі вісімсот. Це буде просто в ідеалі, і я б тут набирав просто жирні сумки з лонгами на ефір. Я набирав по три тисячі доларів. До речі, я зафіксував на самому піку прибуток по ефіру, там тридцять сім з копійками тисяч доларів. Я зафіксував також, я продав частинку Пепе, і з Пепе зашортили. Тобто частину Пепе зафіксував практично на піку. І зараз ми закритим моїм клубом взяли і зашортили Пепе десь із, давайте глянемо, щоб не помилитися, тобто із цієї точки. Зараз ми шортимо Пепе, у мене прибуток по Пепе в районі зараз дві тисячі доларів. І перша зона, яку я очікую По Пепе це ось ця. Якщо, але це не означає, що я тут зафіксую. Якщо я побачу реакцію, я зафіксую. Якщо реакції не буде, то наступна зона по Пепе я очікую ось тут, навіть ось тут. Тому що що тут? Тому що тут у нас той самий знизу по Пепе імбаланс пустий, який ми можемо спокійно отримати. І тут я би знову на ту позу, яку я продав, набрав би позицію Пепе. Також, друзі, хотів би вам сказати, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що дивіться, які результати ми робимо із моїм закритим клубом, і що я виставляю у канал, друзі. Подивіться, які угоди вчора у мене були по тій самій Пепе, по тонкоїну, це все профіти. І я ділюся багато чим в телеграмі, тож обов'язково, друзі, підписуйтеся, а також долучайтеся в мій закритий клуб, посилання буде в описі, адже завдяки цьому клубу ми зробили вчора куча угод на ринку, е, заробили на шортах, зафіксували прибутки. Коротше, друзі, обов'язково почитайте, обов'язково приєднуйтесь, а я на цьому буду, друзі, закінчувати даний відеоролик. Надіюся, всі свої думки вам показав, вам все зрозуміло, тож зустрінемося в наступних випадках. Всім пока.